Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Вітаю, я Ірина Котлярова. Це новини С Т С. Ми першими готові розказати про найважливіше за сьогодні. Далі коротко про головне. На площі Незалежності пенсіонери М В С мітингують, вимагають захисту власних прав. У Сумах знову дорожчає проїзд. Для збереження життя дитини залишається кілька днів. Головна площа Сум заповнена пенсіонерами. Тут зібралися на мітинг ветерани правоохоронних структур. Кілька сотень людей з кричущими плакатами та з невірою у владі. Що вимагають від уряду пенсіонери, знає Марія Бульдович.
Кожний живий пенсіонер М В С – удар по пенсійному бюджету. Саме з такими гаслами на площі Незалежності зібрались сотні ветеранів М В С. Силовики-пенсіонери кажуть, останні реформи створили стіну між поліцією та міліцією.
Мы ничего не имеем против зарплаты нынешних полицейских, она должна, может, даже быть и больше. Но наши пенсии, наши пенсии, которые сейчас у некоторых ниже ста долларов, ниже ста долларов, они вообще, ну как жить?
Ветерани кажуть, пропрацювали у правоохоронних структурах ледь не половину свого життя, тож тепер мають право на гідну пенсію.
Вопросы обеспечения, пенсионного обеспечения работников милиции, которые ушли на пенсию ранее, чем была проведена эта реформа, не устраивает тысячи пенсионеров, потому что не делается перерасчет.
Поддерживаю полностью, потому что наши права, значит, полностью ущемлены, понимаете, пенсионеров М В Д, да и в целом силовых структур опустили ниже пояса, ссылаясь на политическую обстановку, понимаешь, на <clears throat> экономическую, война, все такое дело. Но сами-то наживаются.
До мітингарів невдовзі вийшли посадовці, кажуть, зі своєї вертикалі допомагають чим можуть.
На жаль, ось кілька місяців іде такий діалог із Києвом. Останнім часом уже і на адміністрацію президента, на Верховну Раду направили відповідні звернення. Ну, поки що результату, на жаль, не маємо.
Хвиля мітингів ветеранів М В С вже прокотилась Україною. шостого грудня у Києві тисячі мітингарів вже вимагали перерахунку власних пенсій. Тоді до них ніхто з представників уряду не вийшов. Тож ще однією вимогою пенсіонерів стало звільнення міністра соцполітики Андрія Реви та міністра М В С Арсена Авакова. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Довжелезні черги та паніка у Сумах продовжується ажіотаж навколо націоналізації Приватбанку. Упродовж дня жителі масово намагалися зняти кошти з рахунків. Чи вдалося сумчанам отримати пенсії та зарплати, з'ясовувала Оксана Щербак.
Зранку майже біля всіх відділень Приватбанку Сум зібрався чималий натовп. На вулиці Горького чергу склали переважно пенсіонери, адже вчора їм нарахували пенсії. Та отримати готівку людям не вдалося.
Вчора не було грошей тут.
Не було грошей вчора.
Так що...
Цілий день.
А сьогодні сказали, що в десять будуть.
Я не можу навіть собі на, на розходи на карман не зняти. Не то, що там що-то.
А ось на Кооперативній вишикувалися одразу дві черги. Люди у паніці, адже бояться, що й гроші просто зникнуть. До того ж, одразу всі заощадження зняти неможливо, банк встановив ліміт.
Надо э, стоять здесь в очереди. Две тысячи дадут, через три часа еще, потом через три часа еще. То есть, чтобы не выгребать банк. Деньги в банк я потихоньку, по две тысячи. Но это целый день надо стоять. Может быть,
Денег в терминалах нету, не пополняют. Никаких терминалов не пополняют. Люди стоят и плачут, не могут ничего снять.
Та найбільший натовп ми побачили на Харківській. Розгублені сумчани стверджують, довіряли банку, тому гроші зберігали на картці. Але у банківській системі, на думку людей, стався якийсь непередбачуваний збій.
Сегодня пошли в А Т Б, хлеба купить невозможно.
Чому?
Потому что не дают по карточке, только за наличку. Вот стоим за наличкой.
А ось цей банкомат популярністю у сумчан не користується, адже у ньому немає готівки. І таких, як він, по місту десятки. Хоча ще вчора на брифінгу запевнили, проблем із отриманням готівки в українців не буде.
Ми не відмічаємо сьогодні якоїсь надактивності клієнтської, яка би відрізнялася від роботи в звичайні дні. Всі відділення банку працюють в штатному режимі.
На офіційному ж сайті Приватбанку роботу установи називають стабільною.
У повному обсязі завантажено понад сім тисяч банкоматів Приватбанку. Служба інкасації забезпечує своєчасне поповнення банкоматів мережі за рахунок готівкових коштів в касах, а також додаткових п'ятнадцяти мільярдів гривень, виділених ен бе у на підтримку ліквідності банку.
До слова, Приватбанк тимчасово заморозив на рахунках гроші юридичних осіб, які надходили до дев'ятнадцятого грудня. Ті кошти, які надійшли після дев'ятнадцятого, використовувати можна. Такий режим обслуговування у банку називають тимчасовим. Нагадаємо, вісімнадцятого грудня Приватбанк став державною власністю. Відтепер держава володіє повним пакетом акцій. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
У Сумах знову підвищують вартість проїзду. З першого січня проїхатись тролейбусом буде на двадцять п'ять копійок дорожче, а комунальним автобусом на п'ятдесят. Таке рішення прийняли на виконкомі. Юлія Настенко продовжить тему.
У новий рік із новими тарифами. З першого січня проїхатися у сумському тролейбусі можна буде за гривню сімдесят п'ять, а у автобусі за три. Директор сумського електроавтотрансу каже, ціну підняли через суцільні здорожчання в Україні.
Этот тариф рассчитывался шестьдесят три копейки по электроэнергии и тысяча сто пятьдесят четыре по минимальной заработной плате.
На даний момент?
На данный момент электроэнергия гривна двадцать девять и тысяча шестьсот минимал.
Тобто ви пропонуєте на двадцять п'ять копійок підняти, да?
Ну, всего лишь на двадцать пять копеек пока.
А от сумчани таким двадцяти п'яти копійкам не особливо радіють.
Усе підвищує, у два рази усе повишається. От, так що я тільки отрицательно.
Електроенергія ж подорожала, так що і зарплату ж тепер піднімати. Їм і так не платили водіям і кондукторам.
У зв'язку з подіями на Україні, які зараз відбуваються от на сьогоднішній день, то я нічому не дивуюся. Ні підвищенню на комунальні послуги цін, ні на проїзд.
А ось профільні чиновники кажуть, таке начебто невелике зростання лише початок.
Тот тариф, который рассчитан на сегодня, он не будет покрывать тех затрат при включении, ну, при принятии решения по минимальной заработной плате. Поэтому нам надо как-то найти пути решения этого вопроса, чтобы, ну, будем говорить, первого января не оказаться в просаге. В том плане, что в финансовом положении коммунальное предприятие будет очень тяжело.
Тож переконують, швидше за все здорожчання проїзду продовжиться, аби підприємство залишалося на плаву. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Чи відбудеться завтра транспортний конкурс? Міськвиконком запланував проведення транспортного конкурсу з перевізниками на двадцять перше грудня. За новими умовами конкурсу зміниться не тільки тариф на проїзд, а й зменшиться кількість одиниць транспорту. А отже, сумчани зможуть їздити менше, а платити більше. Активісти, які не погоджуються з такими умовами, подали до суду. Чи добилися змін? Далі докладніше. Звістка про новий транспортний конкурс сколихнула громадськість, адже після його проведення, як зазначають експерти, перевізники зможуть самовільно встановлювати тариф. Ба більше, за новими умовами зменшиться кількість одиниць транспорту, а також знімається контроль над його якістю. У зв'язку з непогодженням цих умов активісти пішли до суду.
тринадцятого числа відбулося перше судове засідання, однак наступне призначено на двадцять шосте грудня цього ж року.
Однак транспортний конкурс виконком запланований на двадцять перше грудня. Таким чином, якщо суд буде після конкурсу, то захист прав позивача буде неможливий, адже буде рішення комісії і почнеться процес укладення договорів із перевізниками. Активісти пішли оскаржувати дії виконкому до суду.
Сьогодні суд став на наш бік, винісши ухвалу Іменем України про те, що е, конкурс, відповідно, проводити наразі не можна.
Відділ транспорту міськради про ухвалу нічого не знає і повідомили, що конкурс відбудеться за графіком. Ви знаєте про цю ухвалу?
Ні, перший раз чую.
Тобто до вас ніякі документи не доходили?
Не надходили, ні. Завтра, да, згідно, згідно обяви. У нас на нашому порталі вже є інформація розміщена про проведення завтра конкурсу.
Отже, чи відбудеться транспортний конкурс, стане відомо вже завтра. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С. П'яні за кермом. У Сумах оновили показники сумного рекорду. Патрульні зафіксували найвищий показник алкоголю у крові водія. Цього разу рекордсмен стала сорокашестирічна жінка. Подробиці далі.
На вулиці Шишкарівській перехожі помітили автомобіль, що дивно рухався, а згодом зупинився посеред вулиці. Патрульні, що приїхали на виклик, запідозрили водія із можливими ознаками алкогольного сп'яніння. Запропонували перевіритися на алкотестері.
Наталія Петрівна, вам необхідно дути до щелчка. Будь ласка. Ви, від... ви відмовляєтеся? Ви відмовляєтеся? Зараз ви відмовляєтеся від проходження експертизи?
Жінка зібралася їхати в лікарню на своєму автомобілі, утім поліцейські їй заборонили. У медзакладі підозра поліцейських підтвердилася – жінка була добряче на підпитку.
Алкотестер Драгер указав три цілих сімдесят чотири відсотки проміле. На дану жінку було складено адміністративний протокол за частиною першої статті сто тридцятої. А даний автомобіль було евакуйовано до штрафмайданчику.
Цей показник у дев'ятнадцять разів перевищує норму та є рекордним серед раніше зафіксованих у Сумах. Альона Щербакова, новини С Т С.
Укрзалізниця вже підготувала новорічні сюрпризи для пасажирів у вигляді новацій. Почали їх втілювати на головному вокзалі країни – Київ-Пасажирський. При оголошенні поїздів інформацію про нумерацію вагонів раніше подавали у форматі з голови або з хвоста поїзда. Тепер же формат оголошень змінюється. Нумерація починається зі сходу або із заходу. При виході на платформу зроблені відповідні позначення. Такі зміни мають зробити користування залізничним транспортом більш зручним, впевнені в Укрзалізниці. Такі новації планують поширити і по інших вокзалах країни. У Сумах діяльність сфери Ж К Г інспектуватимуть самі сумчани. Таке рішення прийняли на останньому виконкомі. Зокрема, затвердили положення про громадського інспектора. Згідно із ним, сумчани допомагатимуть департаменту інфраструктури організованіше приводити до ладу міські проблемні будинки. Юлія Настенко знає більше.
Стан житлово-комунальної сфери у Сумах вкрай далекий від ідеального. Мало не кожен другий будинок із затопленим підвалом або протікаючим дахом. Аби комунальні проблеми усували оперативніше, міський голова Сум запропонував створити посаду громадського інспектора з питань Ж К Г.
Для того, щоб міський голова не брав собі на громадських засадах помічників, які будуть інспектувати всю діяльність житлово-комунального господарства, я думаю, треба прийняти це рішення, яке буде, е, яким будуть надані повноваження громадському інспектору. інспектору.
А ось директору міського департаменту інфраструктури така ідея, схоже, не до вподоби.
Громадські інспектори створюються тільки при державних архітектурно-будівельних інспекціях. І на сьогоднішній день нема нормативного правового підґрунтя приймати це рішення.
Громадські ж активісти ініціативу навпаки підтримали. Кажуть, співпраця громадян із департаментом інфраструктури має бути активною з обох боків.
Ми хочемо спрямувати роботу разом з органом влади, виробити інструмент і унеможливити критику. Я вважаю, що ми допомагати повинні органи разом, от, допустим, департаментом, не критикувати Єрьоменка, а ми спілкувалися, ми як експерти, не політики, не революціонери. Ми разом з фаховими спеціалістами робимо нагляд.
У результаті ж виконком одноголосно затвердив положення про громадського інспектора. Щоправда, не уточнили, хто саме ним буде. Проте міський голова припустив, що доцільно було б обрати по одному представнику із кожного сумського будинку. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Крига скресла. Нещодавно ми розповідали, що на проспекті Курському вже півроку тече вода. Влітку люди це терпіли, а взимку вода перетворилася в кригу. Сумчани, які почасто ходять тут, потрапляли на ковзанку прямісінько на пішохідному переході. Але минуло декілька тижнів, і тут нарешті розпочали роботи підрядники міськводоканалу. Розриті ями, лежать новенькі труби, місце ремонту огородили попереджувальними стрічками і огорожами. Коли ж ремонт завершать, поки не уточнюють. Робоча криза. На сьогодні тільки у Сумському районі зареєстровано пів тисячі безробітних. Це люди залишилися без змоги годувати сім'ї із різних причин. Тож у Сумському районному центрі зайнятості їм допомагають знову стати на ноги. Як саме, дізнавалась Марія Бульдович.
На даний момент у Сумському районному центрі зайнятості зареєстровано майже півтисячі безробітних. Кожного дня цим людям шукають підходящу роботу. Посаду обирають, орієнтуючись на здібності, фізичну підготовку та освіту. Працівники центру кажуть, принципово важливо допомогти людині, що втратила роботу чи не може її знайти.
Коли роботодавець декілька разів відмовляє людині в працевлаштуванні на роботу, Тоді в людини просто опускаються руки. Для того, щоб цього не було, ми і проводимо профінформаційну, профорієнтаційну роботу. Ми людині допомагаємо бути самовпевненій на ринку пошуку роботи.
Крім того, спеціалісти центру повідомляють безробітним про їх права та обов'язки.
Якщо у вас є поважна причина невідвідування центру зайнятості, берете довідку, що причина була поважна. Хвороба ваша або вашої дитини віком до чотирнадцяти років, інші обставини відповідно довідки з інших інстанцій.
Я перший раз в центрі зайнятості, так трапилось, що я сюди потрапив. І дуже корисна інформація.
Окрім же роботи з нинішніми непрацюючими, центр займається і роботою зі школярами. Їздять до учнів Сумського району та розповідають про професії, які користуються попитом на ринку праці.
Працюємо із Сумським районним центром зайнятості у напрямку профорієнтаційної роботи із учнівською молоддю. Щорічно ми проводимо заходи, це і ярмарки професій, і працівники центру зайнятості виїжджають до наших закладів, де проводять бесіди, ділові ігри, профорієнтаційні екскурсії.
Саме вони допомагають зробити успішний професійний вибір, і саме від цього професійного вибору буде залежати майбутнє як самої молоді, так і майбутнє нашої країни.
До слова, у районному центрі зайнятості можна навіть перекваліфікуватися. Тут навчають понад сімдесяти різних робітничих професій або професій у сфері послуг. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
До Нового року діти традиційно пишуть листи Діду Морозу. Хтось хоче отримати під ялинку нові іграшки, гаджети чи солодощі. А ось трирічний Льоша на Новий рік хоче просто жити. Що стоїть на заваді втілення заповітного дитячого бажання? Дізнайтеся у сюжеті.
Маленький Олексій, як і всі діти у свої три, полюбляє гратися та малювати. Та цей рік йому приніс чимало страждань. Рідну домівку йому замінили лабіринти лікарняних коридорів та палат. У малюка діагностували важку форму раку. Злоякісна пухлина у спинному мозку, саркома Юінга, швидко поширилась по всьому тілу.
У нас були пішли метастази у праву легку, у печенку і по косточках воно ця опухоль пішла. А потім вже ж після двох хімій у нас побилося метастази. Зробили ми ка те, у нас побилося метастази.
Сумські та київські лікарі використовують усі можливості, аби здолати смертельно небезпечну хворобу маленького Льоші. Зараз він проходить блок променевої хімії. І з наступного тижня для продовження курсу лікування потрібен препарат, який не продають на території України. Придбати його можуть лише батьки дитини за власний кошт за кордоном.
Для того, чтобы обеспечить ребенка этим препаратом, актиномицин или космеген он называется, необходимо семьдесят две тысячи гривен, чтобы провести вот эти несколько курсов химиотерапии. Тут мы только надеемся на участие Тех людей, которые смогут перечислить или маме на счет деньги, чтобы мы смогли приобрести его.
Перша упаковка препарату потрібна маленькому Льоші уже за тиждень. Затримка навіть на кілька днів може коштувати хлопчику життя. Тож кожен із нас під Новий рік здатен стати чарівником, аби врятувати життя дитині. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Ось таким був вівторок. Що буде завтра, ви дізнаєтесь о сьомій вечора в новинах від команди С Т С. Телефонуйте нам на гарячу лінію, якщо маєте про що повідомити, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бережіть себе і один одного, залишайтеся з нами на С Т С.